Осінь – час пильнувати тиск. Через війну, тривалі переживання або гострі стресові реакції кількість звернень до неврологів, починаючи з лютого, значно зросла. Лікарі кажуть, додає випробувань серцево-судинній системі і сезонність.
Осіння пора, як правило, це пора, коли люди починають ставати схильними до афективних розладів, до депресивних розладів, от, та порушення нервової та гормональної регуляції функцій організму. Відбувається порушення тонусу судин, що призводить до коливання цифр артеріального тиску, до порушення серцевих ритмів.
Високі цифри на тонометрі можуть свідчити про ризик серцево-судинних катастроф, інфаркту міокарда та інсульту. Якщо людина страждає на серцево-судинні захворювання, то слід пильнувати артеріальний тиск хоча б двічі на день, радить лікар. Не можна ігнорувати і перші симптоми порушень артеріального тиску.
Це все може у людей проявлятися такими скаргами, як запаморочення, головний біль, шум у вухах, шум у голові.
З такими проблемами не слід відкладати звернення до лікаря. А ще восени зростає небезпека підхопити вірус.
При появі симптомів, таких як головний біль, запаморочення, звичайно, необхідно проводити перш за все вимірювання артеріального тиску. Можна, до речі, ще поміряти температуру. Іноді дебют респіраторних захворювань може бути сприйнятий як загострення хронічних судинних захворювань.
Універсальної панацеї для всіх, хто схильний до судинних патологій, не існує, каже Богдан Балута. Та для поліпшення тонусу судин радить вдаватися до психотерапії, занять йогою, загалом усього, що може знижувати згубний вплив стресу.
Лікар сам, коли до нього звертається пацієнт, він має визначити, що саме є ведучою причиною того стану, з яким звернувся хворий, і на це повпливати. Для людей більш старшого року, звичайно, більше ніж сто сорок міліметрів ртутного стовпчику систолічний артеріальний тиск – це вже не є норма і привід для того, щоб звернути на це увагу.
Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.